Всіх вітаю на каналі Sport.ua. До вашої уваги добірка головних спортивних новин України та світу. У сьогоднішньому випуску розглянемо такі новини. Олександр Усик хоче спробувати себе в ММА. Хабі Алонсо визначився із клубом на наступний сезон. УАФ зацікавлена в натуралізації бразильця Шахтаря. Форвард збірної України встановив клубний рекорд. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. 30 березня відбувся матч 27-го туру чемпіонату Греції між командами Олімпіакос та Панатінаїкос. Колективи зіграли в місті Пірей. Гра завершилася з рахунком 4-2 на користь господарів. У цій грі футболіст національної збірної України Роман Яремчук відзначився дублем у складі Олімпіакоса. Перший гол 29-річний футболіст забив вже на 47-й секунді поєдинку. Цей м'яч став найшвидшим в історії протистояння цих двох клубів. Попередній рекорд тримався 43 роки. Головний тренер леверкузенського Байера Хабі Алонсо визначився зі своїм майбутнім. За інформацією порталу «Гол», спортивний директор Байера Саймон Рольфес розповів, що Хабі Алонсо сказав йому, що залишається в німецькій команді на наступний сезон, незважаючи на те, що ним цікавиться Реал. В іспанського тренера наразі з Байером чинний контракт до літа 2026 року. У минулому сезоні Алонсо разом з фармацевтами виграв Бундеслігу. В поточному сезоні Байер дійшов до 1/8 Ліги чемпіонів. В німецькій Бундеслізі йде на другому місці, а також грає у півфіналі Кубку Німеччини. Тренер і директор команди Олександра Усика Сергій Лапін хотів би побачити бій українця проти шоумена Джейка Пола за правилами ММА. Цю ідею підтримує і сам Олександр, який поширив у своєму інстаграмі постер поєдинку з Полом за правилами ММА. Нагадаємо, у листопаді 2024 року боксер-шоумен Джейк Пол переміг Майка Тайсона одноголосним рішенням суддів. Тайсон зазнав сьомої поразки на профі-рингу. Усик своєю чергою минулого року двічі переміг Тайсона Ф'юрі. Джейк Пол вже відреагував на можливий бій проти Усика та запустив опитування у своїх соціальних мережах. Він запитує у своїх підписників, чи варто йому битися із Олександром.
Атакувальний півзахисник Шахтаря Педріньйо може бути натуралізований і в майбутньому заграний за збірну України з футболу. Агент гравця Віл Дантас розповів, що Українська асоціація футболу продовжує активно контактувати з хавбеком щодо його бажання та готовності змінити футбольне громадянство і виступати за синьо-жовтих. Бразильські ЗМІ підкреслюють, що для того, аби отримати українське громадянство за чинним законодавством, Педріньо має прожити на території України не менше 5 років. Але на практиці є винятки для осіб, прийняття яких до громадянства України становить державний інтерес для України. Педріньо перебуває на контракті в Шахтарі з 2021 року. Проте після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну протягом 2 років грав в оренді за Атлетіко Мінейро. В Україну хавбек повернувся влітку минулого року. Він продовжив трудову угоду з гірниками на 5 років. Раніше Педріньо грав за збірну Бразилії Ю-23, провів 14 матчів та забив 3 голи. Але його не загравали за основну команду, що робить його натуралізацію можливою.